Культура страхування, день 73 у 2023 році. Новини страхування. Отже, новини сьогодні стосуються страхових, точніше природних катастроф, які відбулися в цьому світі. Отже, натрапив я на статтю, яка говорить про те, що за підсумками цього року страхова індустрія отримає збитків на 100 мільярдів доларів. Це досить значна сума, і хочеться сказати, що і Україна, вона також <laughs> причетна до цього, адже в нас частенько стаються стихійні лиха, стихійні явища і пошкоджуються будинки, майно, автомобілі. Тобто це все також впливає і на нас, і на наші страхові компанії, на нашу страхову індустрію. І ну, збитковість досить велика і збитки досить серйозні. Це така світова тенденція. А що говорити про Україну, то Україна, вона також, крім тих військових ризиків, які вже можна покрити, захистити, стихійні лихо і інші ризики страхування майна та і інших, вони також реально можливі, покриття їх реально можливе, і тому страхування воно нікуди не дівається, воно підтримує економіку, і тому це важлива якби сфера, економічна сфера нашої країни. Тому підписуйтеся, де ви нас бачите, страхуйтеся, задавайте питання своїм консультантам і до перемоги.